Коротко, то сьогодні в мене вийшло зробити кріплення бак. Коротше, е, я взяв оцю перемичку, що стояла отут, і десь до сюди. До сюди. Я її обрізав, приварив на раму касона. Потім кріплення баку, я його відрізав, приварив на раму касона. Е, приміряв поворотники. Коротше, щось типу такого виходить. Ось такі. Вони маленькі, непомітні. Педалі ті я зрізав нахер. Бо, сука, варив то все п'яним, ну його нахер. Коротше, зараз бак стоїть майже міцно. Там знизу нічого не фіксував, але все по розмірах вгадав, встановив, в мене вийшло. Вилку я накинув тимчасово, якщо буде треба його поставити на колеса, я візьму якесь колесо, вкину просто і покачу його. То взагалі дрібниці. Є декілька ідей стосовно е- спідометра. Ось цього. На цьому Уралі було таке кріплення, що я надумав. Це взяти його, потім взяти... Де я тебе вже, курва, дів? А, ось вона. Оця педаль від ваза. Оце я втулку виріжу звідси. І, коротше, на мотоциклі, ну, виход, ну, до речі, легше буде тут показати. Якось сюди, щоб воно під баком було. Оце відрізати навпіл, я маю на увазі оце втулку вибить. Оце все посрізати, зачистити, бо вже один отвір є. І якось, якось отак потім зробити другий отвір. Все зайве обрізати і приварити до рами. Така ідея. Е, сьогодні трохи покрутив К триста один. Це К триста один, не К триста два. Тому що ця херня під кутом. Ну, таке. Може, я заведу його. Подивлюсь, що буде, але кранік доведеться ставити один, тому що в мене там, я не знаю як, але воно впирається. Сука. Це нереально, блядь. Другий патрубок буде сильно заломаний, я того не хочу. Зроблю один, порівну і десь там за сигналом воно буде все ділити навпіл, все паливо. Один день, але в мене вже маю один, два, три, чотири, п'ять, шість баків паливних вже маю. Раму від Урала маю. Як на мене, то якщо на око дивитися, так вона більш-менш рівна, до речі. Що я здивований. Вона ще до, до дев'яностих робилась, тому дуже-дуже такі шви гарні, до речі. І рама гарно зроблена. Курва. Рама охуєнно зроблена. Я повідрізаю від неї все зайве, що буде не треба, та на продаж крила. Коротше, цю купу всю я буду поступово прибирати, тому що мені треба буде займатися оцим. Там треба, коротше, прокладки голови подивитися, бо пердить, блядь, постійно пердить. Запалення по-, пошаманить. Оцю херню треба буде розібрати всю повністю і раму вкинути на стапеля. А ось цього пса поступово я завершую. Я дуже сподіваюся, що до кінця цього місяця зможу його поставити на впевнений хід свій самостійний. А, до речі, що найголовніше я зробив. Е, рульову перебрав, це, до речі, спідометр, це одна із ідей, пропустити його тут. Неважливо. Перебрав рульову, нові підшипники там. І, до речі, хід не дістає до баку. Так само, як і тут. І коли став, стоять кліпони, там те ж саме, воно не дістає взагалі.